Дай Боже здоров'я, люди добрі. Де скажу вам, што зі мнов притрафунок якый трафив ся. Ішов я, розумієте, недавно додому, мав заробіткы одні, знаєте, на тім полі, на задніх гонах. Та й, а то потім стежка йде через цвинтар, я штось і мерців бою вночі. Та й йду собі через цвинтар, знаєте, файно. Але дивлюся, на єднім гробі, там похованый дід Штефан у нас був. На тім гробі, розумієте, вінків купа, бо дід недавно вмер. І мо, хтось поклав, певно, внуки приїжджали, дідові пачку дзигарів і коньяк якийсь. Розумієте, коньяк, флешечку коньяку поклали, порційку дідові, дід пив, дід вже, курва, давно розклався, вони йому коньяк носять. Ну, знаєте, я ся від такого не відказую, та й то не гріх, не гріх. Я кажу, што не гріх, бо я став, файно помолився за дідове здоров'я, помолився, присів на лавочку, збоку ще там гріб був, налив собі порційку, стакан є, ну, правда, закусити дідові, курва, ніц не дали, лиш дзигари. Ну, я випив порційку, випив другу, помолився за діда, хотів з дідом поговорити. Думаю, кладу цю флешечку у кишеню, бо все не вип'ю тут на цвинтарі, потім доп'ю. Та й закурю, та ще штось поговорю, трохи посиджу. Почув, дзигар дідові принесли, а сірників дідові не дали, і я свої десь загубив. Зачав я крутитися, розумієте, шукати сірники. Йой, курва, нарешті шпотаюся, то темно сі, ніч. Упав, провалився, лечу десь, лечу, так як під землю, гепнувся, чуть в'єзи не зломив. А зверху на мене ще впали два вінки з дідового гробу. Йой, трохи полежав, роззирався і зрозумів. Йой, баба Гафія вмерла, мають бабу ховати завтра, то яму викопали. Йой, треба вилазити з цієї ями. Зачав я скакати. Ніяк не годен, курва, ті пияцюги, певно, їм добре дали горілки, вирили таку яму, што баба так зразу на той світ попала. Не можеш ніяк вискочити. Што я скакав, што я сі мучив, што я сі кецкав ніяк і всьо. Йой, сів я. Курва, ще сірників нема. Думаю, покурю, перепочину, потім буду якось вибиратися. Але чую, десь далеко з початку цвинтаря якісь людські голоси. Так якби чоловічий і жіночий. Йой, став прислухатися, голоси все ближче, ближче, нарешті дійшли до цієї ями, в якій я сиджу. А чую, це парубок сусідський, Іван і дівчинка Галина така є в нас. І що це вони по цвинтарі лазять, але чую, він каже: «Мала, не бзди.
З тобою Ваня. Я займався боксом. Я нічого не боюсь. Нічого. В цім світі мене нічого не може напудити. Нічого. О. Я містики не боюся. Дивись, я як нервуюся, не можу спати, я збіду на цвинтар, сідаю, курю, а дивись, свіжа яма вирита. Завтра тут когось поховають. Хто вже спочив. Не бзди, мала, не бзди. Взяв дзигар, прикурив і плюнув у яму. Прямо мені межи очі. Курва, як я з ями крикнув: «Ти куди плюєш, бильню?» Інтересно, хто з них перший добіг до села. Розумієте, бо думаю, що Ваня, бо Ваня взяв дуже сильний старт і перескочив зразу три гроби. Але якось порозбігалися хто куди. Настала тишина. Я пробував знову вискочити з ями, не мож ніяк, лиш персти за пазуху насипав. Ей, допив я той коньяк, так добре мені стало, постелив один вінок, другим накрився, ляг спати. До рані хтось надійде та й мене викине. Так заснув моцно, що страшне. Пробудився від того, що грає музика надо мною. Люди добрі, а то бабу Гафію принесли ховати. Коли процесія дійшла до ями і музика перестала грати, я з ями як заверещу: «Люди добрі, рятуйте, я живий, викиніть мене з цієї ями, гов, люди!» Настала секундна пауза. Аж було чути, як у ксьондза забурчало в жолудку. Потім почався хаос. Першими побігли ті, що несли бабу, гепнули трунву до землі і побігли. За ними побігли музики з духового, покидали труби, інструменти і побігли хто куди. Потім ксьондз підкотив рясу по коліна і скочив через два гроби і побіг. За ним зять, за ним дяк кинув кадило і побіг. Порозбігалися всі. Стало тихо. А тут мені на голову впав бубен, що кинули музики. Та й спас мене, бо я став на нього та й виліз з ями. Дивлюся, кругом валяються духові інструменти, кадило димить. Нікого нема, лиш баба лежить в димовині, роздявилася, бо вони як навгепнули, то писок їй утворився. Я Вікі хустинку, повтирав собі чоло, підв'язав бабі бороду, помолився за душу грішну. Добра була жіночка, добра. Не раз наливала мені, я косив її люцарку. Ех, треба йти додому, але мушу брати з собою вінок. Що я скажу Гані? Де я був? Люди добрі, що як доказ? Взяв вінок з гробу, прийшов додому. А Гані не повірила.
У мою розповідь, правдиву, до речі, витраскала тим вінком мене по писку. Потім взяла на ленточці написала: «Михайлові від курвів» і прибила над нашим лужком. Би було для устрашення, трошки діє, ви знаєте, як почитаю то. Бабу поховали аж під вечір, коли всі відійшли. Ксьондзові баба Бальційка зілляла віск, дяк трохи загикався, але музики з духового тиждень уже не ходили грати по похоронах, бо звук більше йшов ззаду, ніж спереду. Отаке то було, люди добрі. Таке життя, але й це треба пережити. Тримаймося!